Так, дівчатка, привіт! Показую, як робити масаж апоневрозу. Бажано розпустити волосечко, для того, щоб у нас була вільна голова. Далі запускаємо руки в голову і починаємо зсувати шкіру із черепа. Тобто з роками у нас шкіра приростає до черепа і стає вже не такою подвижною. Тобто, якщо ви попробуєте, як рухається шкіра у маленьких діток, вона дуже легенько рухається в різних напрямках. То через те, що з роками шкіра приростає до черепа, відповідно, у нас вже не такий, не такий, не такі рухливі, не така рухлива верхня частина голови. І від цього з'являються зморшки, то це є одною з причин зморшок. Крім того, коли ви робите масаж апоневрозу, це дуже класно впливає на ріст волосся і на профілактику головних болей. Тобто три великих плюси. Перше – це профілактика зморшок, друге – це профілактика головних болей, і третє – це покращення росту волосся. Тобто ми робимо гарно-гарно по всій голові, беремо ось так руками і рухаємо в різні сторони. І тут беремо пучок, рухаємо в різні сторони, скрізь це робимо. Потім доходимо ззаду до цих горбочків двох, гарно масажуємо ці горбочки. У мене була така проблема, що а, декілька разів, навіть декілька років підряд, праворуч один горбочок застоювалося там солі, і в мене прям весь час боліла в одному місці голова. Поки мені сказали, що це солі, ну, це вже було давно, і от регулярно масажуючи, це також може допомогти. От, далі плавно переходимо на шию. Гарно, гарно також масажуємо шию донизу. В ідеалі ще перейти на вушка і закінчити вухами. Гарно, гарно вгору, вниз промасажувати вуха. Потім можна прямо навіть отак взяти за оцю внутрішню штучку, потягнути, потягнути і це все вушко потягнути. От. І завершити. Так. Що це робимо від однієї хвилини, починаємо до трьох, збільшимо, в принципі, бажано кожного дня, коли у вас є час це робити. Пробуємо.